Ми сьогодні розпочнемо із Євангелія від Луки, 9 розділ. Перші два вірша ми прочитаємо з вами. Євангеліє від Луки, 9 розділ. Прочитаємо з вами перші два вірша. Я прочитаю новий переклад українською мовою, НПУ. <clears throat> Луки, 9 розділ, перші два вірша. Євангеліє від Луки. Записуйте, головне, щоб нічого не пропустити. Дивіться, давайте прочитаємо. <clears throat> Скликавши дванадцятьох, Він дав їм, говориться про Ісуса, Він дав їм силу та владу виганяти, дивіться, ми читаємо уважненько, саме я переклад НПУ. Він дав їм силу та владу виганяти всіх демонів і зцілювати всі хвороби. І послав їх проповідувати Царство Боже та зцілювати хворих. Амінь. Дивіться, я хотів би, щоб ви такі речі підкреслювали. Коли Господь призвав своїх учнів, Він їм дав владу виганяти які види демонів? Всі. Ну ви це бачите? М? Виганяти всіх демонів. Розумієте? І це ще раз і ще раз підтверджує, коли ми з вами розбирали, що в Матвія пишеться, і не тільки в Матвія, а в Марка, коли учні не могли вигнати одного біса з хлопчика хворого, то Христос сказав, цей род виганяється, пам'ятаєте? Цей род виганяється не постом. Цей вірш був добавлений. Дивіться, Господь дав силу і владу і над тим родом бісів також. Ну, ви це повинні уяснити. Розумієте? Ми бісів не виженемо постами. Ми бісів виганяємо тільки силою і владою Господа. Ну для того, щоб вона проявилася, потрібно вірити. І не потрібно сумніватися. Розумієте? І тому я хотів би, щоб ви для себе підкреслили і дозволили Слову Божому оновити наш розум. Тому що дьявол, він брехун, і він робить церкву неефективною. Чому? Бо він каже, ні, ти маєш владу, але ось бачиш, ти зараз помилився, в тебе не вийшло. Значить, над цим бісом в тебе немає влади.
От ти помолився, да, якась хвороба зцілилася, а ось бачиш, зараз в тебе не вийшло. Значить, над цими хворобами в тебе немає влади. І, на жаль, багацько віруючих ведеться на це і вірить цій брехні. Ну, дивіться, Слово Боже говорить, що Він дав владу виганяти всіх демонів. Всіх, це значить усіх. Амінь. І дивіться, зцілювати всі хвороби. Все, точка, крапка. Амінь. Так написано. Зцілювати всі хвороби. Рак, СПІД, ебола, ковід та любі, які ще там з'являться. У нас уже є ця сила і влада. Ну, нам потрібно в це повірити. Амінь. Так? Так. І дивіться, другий вірш. І послав їх проповідувати Царство Боже та зцілювати хворих. Амінь. Якщо, дивіться, ми будемо уважно читати, завжди Господь проголошував і проповідував, дивіться, що? Царство Боже. Ви замічаєте це? М? Ісус завжди в багатьох Євангеліях покайтесь, бо приблизилось, він далі продовжував, що? Царство Боже. Так? В молитві Отче наш, ребята, моліться, щоб тут на землі було, як де? Як на небі. Ну ви розумієте, що Христос приніс на цю землю нам царство. Він його поселив всередині нас, це Царство Боже. І Він хоче, щоб ми це Царство Боже поширювали далі по всій землі. Дивіться, Царство Боже, що означає Царство Боже? Це означає, що в цьому царстві є цар. І хто в Царстві Божому цар? Ісус Христос. Не дьявол. Амінь? А ну давайте быстренько зараз забіжимо Матфія, 28 розділ. Ну я хочу, щоб у нас всі пазли склалися, щоб ми пізнали цю правду, як писав Іван, і ця правда нас звільнила раз і назавжди від дьявольської брехні. В ім'я Ісуса. 28, 18 вірш. Ісус підійшов до них, до своїх учнів, та промовив: мені дана яка влада? Вся. Ну ви це бачите? Вся влада де? На небі і не тільки на небі. Ну ви це бачите? І на землі. Ну дивіться, ну це важливо, щоб ми для себе, і там він далі продовжує. Тепер, ребята, ідіть, знаючи це, ідіть по цій землі, поширюйте моє царство, проповідуйте Євангеліє, радісну звістку. Ну розумієте, що значить вся влада, це значить вся влада. Це не кусочок, це не частинка, а це вся влада.
А тепер дивіться, вся влада належить не дьяволу. І навіть частинка влади дьяволу не належить. Іначе б Ісус би сказав би, мені належить більшість влади. Так? Він би сказав би, якщо б ще б дьяволу б належала якась би влада, він би сказав, мені належить більшість влади, або половина влади, або мені належить тільки влада на небі, а на землі царює сатана. Ну він же ж не так сказав. Не так. Він сказав, ребята, я переміг. І мені дана вся, вся влада. Вся – це значить вся. Не частинка, не більшість, а вся. Не дьяволу вона належить. Вона йому належала. Належала до перемоги Ісуса Христа на хресті. Но після цього ми з вами вже не раз розбрали, дьявол був переможений, він був обеззброєний. Тобто в нього забрали зброю. В нього забрали владу. А? І тепер вся влада перейшла до Ісуса Христа. І Він є цар над усіма царями. Він є Господь над усіма господарями. Ну, ви розумієте? І тому у дьявола немає влади. І тому не потрібно йому цю владу надавати. Вона йому не належить. Амінь. Вона належить нашому царю. Ви розумієте? Не дьяволу, не хворобі, бо хвороби від дьявола. Не злу, не гріху. Вся влада належить нашому Господу. І Він нам її делегував. Щоб ми продовжили поширювати Царство Боже на цій землі. І тому послухайте, в чому заключається ця Євангелія, добра звістка, радісна звістка, що ми приходимо на якесь місце і кажемо, в ім'я Ісуса, сюди наблизилось Царство Боже. А значить, тут влада буде не хвороби, не ссорам, не сваркам, не гріху. Тут буде царювати Цар Ісус Христос. І я це повинен проголошувати з вірою, зі владою. І послухайте, уже коли будуть чути це біси, хвороби, і чути, що це ми говоримо, і ми самі віримо в те, що ми говоримо, ми самі віримо в те, що ми проголошуємо, ми говоримо як владу маючи. Вони будуть зразу ж підкорятися. Як це було з Ісусом Христом. Він тільки прийшов, ще не вспів конспекта відкрити. Не вспів почати проповідати, уже зразу прибігають одержимі. Що вони там роблять? Отака в них поза була. А яка? Вони на коліна ставали. Ну так чи ні? І кажуть, помилуй нас, Господи, що ж ти раніше прийшов?
Ми ще хотіли ось того вбити, ми ще хотіли того помучити. Розумієте? Ісус уже проголошує: ребята, я приніс Царство Боже. Де цар? Не сатана. Де цар? Не хвороба. А я цар. Царство Боже, Бог цар. Розумієте? І тому хай Господь допоможе нам, щоб ми проповідували Євангелія Царства. І в другому вірші, в Луки, ми читали з вами. І зцілювали хворих. <laughs> Завжди проповідь Царство Боже, поширення Царства Божого супроводжувалось, підтверджувалось зціленням людей, звільненням людей, воскресінням мертвих і так далі, і тому подібне. Ну, різними чудесами і знаменнями. Тобто, послухайте, наша задача проповідувати Царство Боже і демонструвати прояв цього Царства Божого. Прояв сили Божої в зціленні, в звільненні людей. Знаєте, я чув одне свідоцтво, що один служитель Божий, який дуже сильно діє в зціленні, в звільненні людей. І знаєте, він заходить по залу і просто каже: Царство Боже прийшло. Царство Боже. Цар просто проголошує так. Проголошує. І коли люди починають це розуміти, що Царство Боже – це те царство, де царем являється Господь. Не хвороба вже буде свою політику диктувати мені, не залежність, не ще якийсь гріх. А Ісус тут цар. Все. Біси починають проявлятися, виходять з людей, люди отримують зцілення і так далі. Просто від того, що цей служитель проголошував прихід Божого царства. І тому слухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми урозуміли, що вся влада належить нашому Господу. І Він дав нам свою владу і силу. Для чого? Для того, щоб ми поширювали Його царство тут, на цій землі. І всім людям говорили радісну звістку: ребята, вам не потрібно боятися дьявола. Він переможений. Ми повинні поширювати прихід Царства Божого на цю землю. Щоб тут, на цій землі, вже зараз було так, як на небі. А там немає хвороби, там немає залежностей, там немає печалі, ну і так далі, і тому подібне. Все. І тому хай Господь допоможе нам в ім'я Ісуса урозуміти, пізнати це і совершати це в ім'я Ісуса. Матфія відкривайте. 4 розділ. З 23 по 25 вірші прочитаємо з вами. Матфія, 4 розділ. З 23 по 25 вірші.
Ісус ходив по всій Галілеї. І дивіться, що Він робив. Навчаючи в їхніх синагогах та проповідуючи добру звістку царства. Бачите, знову царства. А? Дивіться, зауважуйте такі речі, це не випадково вони написані. Господь завжди проголошував прихід Божого царства. Розумієте? Спочатку Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах та проповідуючи добру звістку Царства Небесного. Він зцілював усі хвороби та недуги в народі. Звістка про Ісуса розійшлася по всій Сирії. До нього приводили всіх хворих і тих, що страждали на різні недуги, а також біснуватих, епілептиків та паралізованих. І Він зціляв їх. Великі натовпи з Галилеї, Десятимістя, Єрусалима, Юдеї та із-за Йордану йшли за ним. Амінь. Послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми повірили, урозуміли це, що Господь уже все зробив для того, щоб наше служіння було успішним і ефективним. І дивіться, що робив також Ісус. Він також навчав народ. Бо ми з вами читаємо, Він ходив по всій Галилеї, навчаючи людей. Тобто були такі речі, які потрібно було йому розживати людям. Бо часто навіть ми бачимо на його учнів, коли дивимося, вони не все розуміли. Да? І вони дуже часто підходили до Ісуса: Ісус, про що ти? Ми не розуміємо. І йому приходилось розжовувати, розтлумачувати. І тому, послухайте, Ісус займався тим, що вчив людей. І тому нам також потрібно навчатися, щоб ми розуміли, щоб у нас всі пазли склалися в цю повну Божу картину завершеної роботи Ісуса Христа, що Його робота на хресті, вона вже завершена. Амінь. Розумієте? Потім Він також проповідував і просто практикував, демонстрував це. Демонстрував це прояв і прихід Царства Божого, зцілюючи людей.
І тому важливо, щоб ми, по-перше, урозуміли, повірили, вивчили це питання раз і назавжди. Тому що дьявол, він сьогодні обманув багатьох людей і каже, ми вже розбирали це про зцілення. Ну, на жаль, сьогодні багатько віруючих не вірять, що сьогодні це можливо зцілитися просто ось так от, без всякого вмішательства лікарів, без приймання якихось ліків можна просто отримати зцілення від любої хвороби, від любої хвороби. І це прояв Божої милості, любові до мене, до нас. Це не потрібно заслужити, і це нельзя заслужити, неможливо. Це благодать. Це прояв благодаті. Благодать, вона проявилась і була дана нам в Ісусі Христі. Він проявив нам свою благодать. Він зцілював людей. Дивіться, по всій Галілеї ходив. Потім вся Сирія, ну послухайте, звістка поширювалась. Люди приносили різних хворих, і він не вибирав. Тільки тих, кого там легенькі якісь захворювання. Насморк, щось там таке легеньке. Ні. Там були всякі хвороби. І він зцілював усіх.
Амінь.
Навіть тих, хто був без хустки, жінки, він і їх зцілював. Може, чоловіки були вчора тільки бухали, випивали. Но якщо і вони звернулись, і він і їх зцілював. Ну так чи ні? Він же ж не приходив так, а ну давайте. Символ віри розкажеш – зцілю тебе. Не розкажеш – іди вчи. Чого ти прийшла, намазюкала губи, а ну, блудниця, йди отсюда.
Покайся.
Ну там не було такого, ви це бачите чи ні?
Амінь.
Ну він зцілював усіх. І що це? В цьому його милосердя. Так? І це нам показує, що це неможливо заслуговувати. Ну дивіться, що робить дьявол через релігію. О, ні. Тобі потрібно попаститися, тобі потрібно себе побічувати. Так? Ти потрібно там щось там 10 разів прочитати молитву, 5 разів символ віри, ще там ще щось там ще повинна зробити. Ти повинна заслужити. І може бути, якщо у Господа буде настрій, може тоді ти отримуєш зцілення. Ну це таке, це лотерея, раз на раз. Так робить релігія, дьявол. Ну ми тут читаємо, Ісус зцілював усіх, хто тільки до нього приходив. Він не бігав ні за ким.
Но тільки ті, хто вже до нього приходили, уже цим самим вони виказували свою віру. Правильно? Аби він не вірив, він би не прийшов. Чого ти йдеш до лікаря? Значить, ти віриш, що він може тобі допомогти, так? І те, що люди приходили до Ісуса, Він зцілював усіх, якої би хвороби вони не хворіли. І тому, послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми в ім'я Ісуса Христа просто уразуміли перше, уразуміли це, уяснили, що Бог хоче зцілювати всіх людей. Ходить він в церкву, чи він взагалі перший тут грішник на селі. Бог його бажає зцілити. Він нікого не змушував, ні. Ну той, хто до нього звертався, може, від нього смерділо перегаром. Яка різниця? Він його зцілював. Ну просто він таким ребятам вдогонку казав: слухай, не гріши більше, щоби не сталося з тобою чого гіршого. М? Ну він їх зцілював. М? То послухайте, брати і сестри, ми будемо молитися, щоб ми для себе вияснили, вивчили це питання, що у нас вже є сила і влада над всіма демонами, над усіма бісами, усіма. У нас вже є сила і влада зціляти всяку неміч, всяку хворобу. У нас вже є для цього влада. Но потрібно в це повірити і починати її просто приміняти. От і все. Все. І наша проповідь должна бути така, як в Ісуса. Ми повинні проголошувати прихід Божого Царства. А Боже Царство – це те царство, де царем являється Ісус. І тому в вашому домі просто проголосіть: у нас тут Царство Боже, а не царство хвороби. І не хвороба тут буде висмоктувати весь фінансовий бюджет із нашої сім'ї. Ні. Проголосіть це. Якщо ви це не проголосите, ви будете обрехані дьяволом і будете підкорятися цій хворобі, яка буде вам диктувати і висасувати у вас все. Емоції, радість, гроші, життя. Тому просто проголосіть. В мій дім прийшло Царство Боже в ім'я Ісуса, де царем являється Господь. І в моєму домі буде як на небі. В моїй сім'ї буде як на небі. І тому дьявол циць і вбирайся геть. Я забороняю тобі, хвороба, діяти в моєму тілі, в тілі моєї дружини, чоловіка, дітей, онуків. Ну, ви розумієте? Проголосіть це.
Старий заповіт прообраз для нас, де Господь заповідав, да? Ісусу Навину: гей, всяке місце, на яке стануть стопи твоїх ніг. Що? Я даю тобі. Розумієте? Ну, як він завойовуваний? Ой, будь ласочка, моавітяни, ви можете сюди прибратися. Ну, ви думаєте, так вони завойовували землю? Ой, амалікитяни, чи як там, їх там було 7 народностей. Будь ласочка, уберіться отсюда геть. Слиш, ти хто такий? Не підемо. Ще давай мені сюди бабки гани. Ну, пожалуйста, ну, будь ласочка, ну, господи, ну чого вони не... Да вони не так завойовували землю. Так? Ну, розумієте? Це ж для нас прообраз. А чому ми себе ведемо? Ой, ну, будь ласочка, ну хворобка. Ну, йди звідси. Ой, ну це такий сильний лишай. Ой, ну така це, яка там хвороба, інфаркт там чи інсульт, ну це ж рак. Ну це рак. Лікарі не можуть справитися. В ім'я Ісуса, рак, убирайся геть з мого тіла. Ну це ж рак уже на останній стадії, вже пізно. Не пізно. В ім'я Ісуса я проголошую повне зцілення свого тіла. В ім'я Ісуса Христа я проголошую царство мого Господа. Амінь. Моє тіло оздоровлене ранами Ісуса. Ну проголосіть це. Проголосіть Царство Боже. Царство Боже в вашому тілі, в вашому житті, в вашій сім'ї, в нашому селі. Використовуйте цю силу і владу, не сумнівайтесь. Дьявол брехун, вся влада належить нашому Господу. І нам Він її делегірував, щоб ми якраз на цій землі і поширювали це Царство Боже в ім'я Ісуса. На жаль, багатько віруючих, я вже завершую, вони живуть тільки бистріше б драпанути на небеса. Та Господь хоче на землі поширювати своє царство. Царство Боже, владу Господа нашого. Бо люди живуть у вітьмі, тобто в неправді, в брехні. Дьявол їх оббрехав, обманув. І тому давайте ми будемо зараз молитися, щоб Господь допоміг нам уяснити це. І починати просто це практикувати. І послухайте, які там 25-й вірш, да? 24-й вірш. 25-й, 4-й розділ. Великі натовпи. Великі натовпи з Галилеї, Десятимістя, Єрусалима, Юдеї та із Йордану йшли за ним.
Дивіться, сьогодні, подивіться, куча брошурок, куча всяких рекламок, церква трата, да ніхто не йде. І за уші їх тягнуть, і вже давайте будемо танцюльки устраювати, давайте будемо тут всім пряники роздавати, давайте, а вони не йдуть і не йдуть. Або йдуть, тільки пряничків набрали і пішли. Да ось вам, пожалуйста. Вообще без одної копійки. Не потратили на рекламу ні одної копійки Ісус і його команда. Ви бачите це? Вони просто, коли тільки почали демонструвати, проявляти Царство Боже, зцілюючи людей. Толпи, толпи, толпи. Все. А коли в когось зцілиться, він захоче віддячити. Ой, церква, ви тут мерзнете. Пастор, ти з цим шнурком бігаєш. Давай я тобі куплю японський мікрофон, радіомікрофон. Конечно, давай. Вон, скарбничка, кидай. Ну, розумієте? Да вам нема куди приїхати, нема на чому. Що, 20 тисяч доларів на мікроавтобус. Маруся, тащи чемоданчик. Ну, ви розумієте чи ні? А ми, ой, пастор Кім не дає, ті не дають. Те. А чого вам давати? Ну, для чого вам давати? Понимаєте? Насправді все просто. Давайте будемо поширювати Царство Боже, демонструвати прояв і прихід цього Царства Божого, зцілюючи людей. Все. І не буде тут вільних місць. І для цього не потрібно біблійну школу закінчувати. Для цього просто потрібно пізнати, що вся влада вже належить нашому Господу, що дьявол вже беззбройний, що Ісус царює, і що Господь уже дав нам силу і владу над всіма демонами, над всіма бісами. У нас вже є ця сила зцілювати любу хворобу і любу неміч. Нам потрібно це почати практикувати.